Вітаю усіх глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Базарний день». І цього разу ми завітали на один із луцьких ринків, аби подивитися, які гриби зараз продають і які на них тут ціни. Отож, ми вирушаємо. Ну а ви не забудьте підписатися на наш ютуб канал, аби завжди бути в курсі найголовнішого та найцікавішого. А скажіть, в яку ціну продаєте грибочки?
Пусто продаю.
Ви купили? Так.
Купили три кілограми.
Скільки купили? А це що за гриби?
Хто каже синячки, хто каже польські грибочки, другий грибочок.
Смачненько.
Це ви самі збирали гриби?
Там з чоловіком двох.
А де збирали? Поділитеся?
Поділимося в, рудник, в рудниках, Журавичі, отам в тих лісах.
То там, то там багато таких, як бачимо.
Ну, треба знати місця. Є місця такі, що можна набрати, є такі, що не можна набрати.
А ви знаєте такі секретні місця?
Ну, з самого дитинства в грибах. Ми розуміємося, куди йти, де які місця. Та й так.
То у вас вся сім'я збирає, так?
Ну так, так, всі любителі збирати грибочки.
Зрозуміло. А які ще збираєте, окрім цих?
Білі грибочки збираємо, різні маслята, от, красноголовці збираємо, різні різні грибочки.
А що потім робите, окрім того, що продаєте?
Сушимо теж, на базар возимо, консервуємо в банки, закриваємо теж. То для себе, то комусь дати, когось вгостити. І так, так і живемо.
То опеньки.
А де ви їх збирали?
В лісі Млинові. Млинові.
Зрозуміло. А ви збираєте ще якісь білі там, можливо?
У нас немає білих, у нас тільки опеньки і рижики, і маслюки.
Білі є, маслюки є, польські є.
Зрозуміло. А в яку ціну їх продаєте? От білі зараз в яку?
По триста п'ятдесят ті, ті дешевші.
А маслюки польські?
Маслюки по сто.
Зрозуміло. А це ви самі їх збираєте?
Чого сам збирав? Ні.
Збирали.
З жінкою збирав.
А де поділитеся секретами, секретними місцями?
Ні, цього не скажу. Не можна.
Зрозуміло. А що взагалі робите з грибами?
Кри- Як що, продаю.
А окрім того, що продаєте?
<laughs> Ще закручуємо, маринуємо.
Може, щось готуєте?
Що?
Готуєте щось?
Все готуємо.
Зрозуміло. А ціна на гриби е, в порівнянні там місяць тому?
Однаково. Та,
Не буде знижувати чи підвищувати?
не буде. Може буде, хто його знає. Я ж не пророк, не скажу вам.
А скільки сьогодні вже продали грибочки?
А продав пару кілограм вже.
А які гриби найбільше беруть, найчастіше?
Як вам сказати, як коли? Да, що кому?
Ріжки сто двадцять, маслята нечищені вісімдесят гривень, чищені по сто. Білі грибочки, залежно від розміру. Самі більші двісті, двісті двадцять ціна, двісті п'ятдесят і триста.
А кажуть, що білі гриби зараз, ну, вже їх мало.
Вже їх мало. Я вчора ходила з братом. Брат ходив, знайшов чотири штучки, а я ходила у, у, у трьох місцях, то знайшла трохи більше. Але це і, і вчора, і позавчора ми збирали. Ну вже, вже навіть такі в нас в селі грибники, знаючи, ось, і, і ходили теж по декілька штук знайшли.
Зрозуміло. А в якому лісі збираєте? Де?
Ну, в якому я вам не скажу, але межує Ковельський і Рожищенський район в самому чистому місці на Волині, де протікає річка Стохід.
Зрозуміло. Знаєте секретні місця вже там.
Ну, я не знала, але брат поділився зі мною.
А чули, що зараз хочуть е, штраф виписувати за незаконний збір грибів в певних місцях?
Ще, ще я не чула такого. Ну, принаймні, в селі такого я не чула.
А які гриби зараз найчастіше у вас купують?
Маслята взяли в мене, ось білі взяли. І, і було в мене десь майже кілограм опеньок. Найкраще мені і найбільше вони практикую, я відварюю, ось і заморожую. Тоді можна і протушити, і, і, і в супчик, і, і в капусту, і до картопельки, і пожарити сметанкою. Ну і з уксусом, і сушимо. Ось. То можна різно, аби тільки було бажання і час.
Кожного року збираєте?
Так. Я не так їсти, як, як збирати. По своїх рідних місцях, де виросла. Ось, і, і любуюся. От вчора не було рижики сто двадцять. Не було грибів, але я дихаю тим повітрям чистим. Рідні місця і теж отримую насолоду.
Отож, ми обійшли один із луцьких ринків. Хоч, як кажуть продавці у лісах, грибів вже меншає, та все ж на ринку їх ще вдосталь. Тут продають і білі, і польські, і маслюки. Тож ласкаво просимо до луцького ринку. Ну а з вами була програма «Базарний день». До нових зустрічей!